Всім привіт! Ви на каналі Sasha ет, я Саша і зі мною Wik_pry.
Привіт!
І сьогодні ми будемо грати в Вікіну гру, но ви не забудьте підписатися, ну а ми починаємо.
І лайки поставте.
Так, все, я супермен, я лечу на нашу башню. Ай! О, нарешті.
Летим на наш баш.
Тільки не битися, добре?
Угу.
Тільки попробуй. А! Вік, знаєш, скільки вже йде наше відео?
Де? Скільки?
Хвилину.
Де ти?
М? Я тут, на нашій башні. Ну, Віка, будь ласка.
Ладно.
А то як зараз вдарю. Ну, Віка!
Не побачиш.
Будь ласка. Вік, давай не битися. Не битися? Блін, я теж хочу бути невидимим. Ай! Де ти? Ай! А! <laughs>
Саш, я навіть стою на місці, ти мене.
Все, ти заморозилась. А куди ти попала?
Баба.
О, привіт. Ах, не попав. Не попав, не попав. <laughs> Давай, давай. Ти... Віка, там пливуть.
Пішли туди.
На башню?
Чекай, дай відновлю все.
Зараза.
Папа.
Це тобі, папа.
Папа.
Тільки давай не битися. Ми не маємо бути проти одного. Один проти одного. О, Віка тут!
Саш, я стою на місці.
Віка, допоможи! Допоможи! А!
Зараз я їх уже буваю.
Віка, давай! Я не можу бути невидимим. Блін, шкода тут те, що тут не безкінечна сила.
Да.
О, Віка, тут якісь шарики. А, Віка, зверху! А ну відійди. Є. А!
Що ти помер?
Ні.
Я став невидимою. Де ти?
А, Віка, я на башні свободі.
Я тут.
Давай. Шкода, що я не можу бути невидимим.
Ну, я можу.
Віка, що це за шарики?
А, це шарик захищає. Защита.
Так, они... О, Віка, летять! А ну-ка, почекай, я розберусь.
А, це вона!
Ах ти ж. А!
Це я, типа.
Є, я вбив її.
А, дякую.
Оп. Надіюсь, ти мене не вб'єш? До нас ідуть. А, Віка, ну блін! Ну, Віка, мені боляче.
<laughs>
Я когось зараз заморожу. О. Господи, я не можу зверху та. Віка! Ой, вибач. Хто це?
Пішли на низ, там цікавіше.
А! Ах ти ж. Ай, Віка! Тут оце той зелений.
Тихо. Я сховалась. Треба відновити сили.
Віка, у мене сил закінчилось.
Саш, це ти?
Де?
Да.
А! Віка, кидають! О, молодець. Давай б'ємо того Тора.
А, це людина. Просто відійди, тут я стріляю.
Фух, мені треба сили відновити.
Так, допоможи оцього вбити цю людину. Я стала невидимою.
Віка, у мене.
Я стала невидимою.
А! Віка, у мене залишилося мало життя.
Я стала невидимою і на башню залетіла, відновляю сили.
Ай, Віка, у мене мало життя, я наверх пішов. Вік, тут наверху хтось тебе не смущає?
А.
Ти! Мене вбили.
Чудово. Я їду до тебе.
А я вже не видимо, я хочу того чувака вбити.
Він мене вбив!
Зараз вбити.
Як він мене посмів?
Так, я помстилася.
Молодець, я лечу до тебе. Надіюсь, мені вистачить це сили. Надіюсь, тебе чутно.
Я зараз буду відновляти силу, сховаюся.
У мене залишилося ще трошки і все, закінчиться сила. Віка, хтось там.
Угу, бачу.
Я їх за як втибзю. Блін, я не можу їх защиту вбити. Ай, Віка! Віка, мене зараз вб'ють! Віка, ти де?
Тікай, мене зараз уб'ють.
Мене теж за.
Я тут.
Але там наверху. Та фігня пісочна.
Зараз я дай відновлю силу.
Зараз. Оп. Я полечу до нього.
Я зараз, чекай, чекай, я зараз зроблю.
Віка, тут він. Є, вбив.
Ай, він мене осліпив оцим порошком якимось.
Я його б'ю. Є. А!
А він не добився.
В смысле?
Ладно.
Я його вбив повністю.
Чекай, мені треба відновити силу.
Мені теж. У мене це.
Ні, Саш, він не добився. Ти його не вбив, він не добився.
Він що, безсмертний?
Ні, там чуточки залишилось, він побіг.
Ах, блін. Ай!
Де?
Я впав. Уп, а!
Я цим... Куда ти летиш?
Та бо я косий.
Я цим своїм порошком, короче, полетів.
Я косий просто, Віка.
Що?
Я косий. Чекай.
Я буду стояти на вершечку чайника. <laughs> Чи що це взагалі?
Це вогонь взагалі.
Да?
Угу.
Ти куди ти? Так. Так.
Ну, чекай. А чого ніхто до нас не йде?
Я не знаю, бої.
Ай!
Ой, я нічого не, я не знала, що воно тебе знесе. Я хотіла просто туди кинути, а воно тебе знесло.
Та бо я був близько, напевно.
Віка, ти чуть мене не вбила.
Вибач. Я хочу туди попасти.
Ай!
Куди ти сам застає ззаду мене на оцей чайник, блін. На оце стань, на оце.
Який ти чайник, господи.
На оце стань, на оце стань, на цей крючок. Або взагалі там внизу будь.
Я буду отут.
Бачиш, не треба тут бути, стань на кружочок.
Я тут буду. О. Чудово. Я тебе зараз.
<laughs> Що тобі лазер робиш голову?
Віка, ну не давай не бити. О, Вік, до нас ідуть. Вік, до нас ідуть!
<laughs> Де до нас ідуть?
<laughs>
Кого тут нема?
Та тут були, я бачив. Напевно, в воді.
Чекай, мені треба відновити сили і здоров'я, а то мене дуже мало.
А не треба було до мене лізти.
А ти що?
О, Віка на низу.
Внизу?
Угу. Тут флеш.
Бачу, зараз я його вб'ю.
А, у нього. А, це той! А, Віка! Віка! Він б'ється сильно.
Я його віддалила, чекай. Ава. Що?
Віка, тут ще це. Блін, я забув якого.
Саш, ти де?
Я наверху. А, Віка! Бий його! Бий, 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 бий.
Я трошки, чекай, бо я трошечки знизу треба відновити сили.
Є, вбив.
Ти вбився?
Ні, мене вбили. Ой, я вбив. А, Віка! Стережись, стережись, стережись.
Зараз.
А, він пропав!
Де він?
Я не знаю! Він пропав. А! Ай, вибач.
Ай! Мене зараз доб'є хтось із клас.
Ай!
Саш, ти мене добив.
Вибач, мені те було близько.
А, ну, зараз.
А, Віка, тут чоловік, який кидається машинами.
Зараз прилечу.
Ну це.
А, це, походу, Тор. Ой, не Тор, а цей.
Блін, він кидається в мене машиною.
Це, походу, як це його? Халк.
Халк? Ні, не Халк, вроде би. Він якийсь фіолетовий.
Напевно, фіолетовий Халк.
Ні, він.
А, я, походу, знаю, це, напевно, котик такий. Чи ні?
Я не знаю, блін, я не можу, мене зараз вб'ють в крису.
Чекай, зараз. Чекай, зараз відновлю сили і приїду. Прийду до тебе.
О, Віка, Віка! Фу, мене чуть не вбили.
Саш, давай, Ладно, там.
Віка, тут їх тут мільйони. Тут машини кидають. Особливо в мене. Ай, срака, я поїхав на нашу базу.
А я вже не записана.
Та тому що в мене залишилось, в мене ще чуть-чуть, в мене червона полоска.
Ай, мене він попав своїми стрілами, все, я тут.
Рази. Я відновлюю за це життя і лечу. Вік.
Так.
Якщо що, нападаємо разом.
Чекай, бо я тут на башні, коротше.
На башні?
Угу.
А, типу, на башні Свободі?
Угу.
Я лечу. Вік, тут той же, який кидає машини.
Зараз я його зараз. Він впав вниз, він впав вниз.
Фух. Давай. Давай, нам треба відновити це життя.
Якщо я його коло моє застосую, оце.
Віка! Я тебе зараз заморожу.
Не надо.
А я його просто вдарю.
Ай.
Або заморожу і вдарю.
А я можу його коло застосувати і типу ти будеш.
О, Вік, хтось зверху стріляє в нас.
Я знаю. Так, я можу коло застосувати, а ти будеш нього вдаряти і стріляти, типу.
А типу я просто його заморожу і вдарю.
Там внизу, я зараз його вб'ю, чекай. І зараз головного вб'ю.
Ой, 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 ой! Віка, він вони б'ють!
Та ж тікай звідси, що ти робиш?
Та вони мене б'ють.
Все, я вбила його. І їхнього ватажка.
Як ти їх вбила, якщо вони сильно?
Я ватажка його вбила. Я коротше, в невидимості.
А блін, чого я не можу бути невидимим?
Не знаю, бо ти супермен, а я жінка 4. Ой, в тебе таке лице.
І у тебе. У тебе ніби лице Сігми. Віка!
Нормально.
Вау, ти бачиш це?
Ой-ой, Саша, прости. Та иди сюда, иди сюда.
Віка. Він не летить сюди поки що. Срака, погано.
Ой-ой, зверху хтось тут.
<gasps> Гімно.
Та Саш, тікай мене. Все, ладно. Зараз його будемо бити.
Віка, хтось зверху стріляє.
Мене вбив, мене вбив оцей! А, мене оцей!
Той?
Мене, ні, мене оця букашка мене вбила.
А вона криса!
Оця букашка мене взяла і вбила.
<laughs> Букашка.
Букашка.
Тобто це якась людина букашка, я знаю.
Є, я вбив! Вік, я вбив букашку. Але на мене нападає тепер гімно.
Чекай, у мене щось лагає.
Вік, тут п'ять гім... Тут це гімно нападає і це, і піско кидає.
А я не розумію, де я.
Вік, лети на нашу башню, тут багато і злодіїв.
А вон вона, наша башня. Зараз в мене немає сил. А, в мене немає сил.
Господи, я йду розберуся, що там таке.
Чекай, де? Де? Де що?
Блін, я прилип!
Фух, так я
Блін, я не можу вбити пісок.
Що?
Я не можу вбити то гімно.
Саша, ти де?
Я на башні. Віка, тут той, який кидає машинами.
Зараз, ой, ти зараз чекай, пару хвилин. Мені треба відновити сили.
Віка, у мене дуже мало сили і життя.
Саша, чекай, ховайся.
Я не можу, він летить до мене.
Зараз я вже лечу. А-ма-ма-ма.
Давай, гімно!
Саша, акуратно, ні! Саш, тікай звідти.
Фу.
Я його зараз буду бити. Чекай, хай він перетвориться на себе.
Може стати гімном. Вік, будь обережно, бо він сильний.
Я вже майже добила одного челіка.
Давай, молодець, скільки у тебе життя?
Ні, одного била. Все, і піднімаюся наверх, щоб за цей.
Ой, вибач, я думав, що тут хтось появився невидимий.
Є.
Тебе повне життя, у мене ні. Ну що, я побіг йому його.
Що? То ні, Саш. Нащо? Я зараз його буду бити. А, він мене чуть не добив, я біжу.
Віка, Тор! Тор!
Саш, стань біля мене, якщо що, холодно, стосується.
Добре, просто стоїмо. Віка, там Тор був.
Добре.
О, нарешті. А гімно може літати?
А?
А гімно може літати?
Ні, гімно. Я вже.
Ой, вибач.
А, клас, в мене моє життя нема.
Вибач, я нечайно. Я полетів вниз.
Нашу.
Розвідувати, чи нікого нема.
Мені і літати для того не треба. Що за палка?
Капалка.
Диви. Дивись там.
А, ну це щоб забратися. Шкода, в піраміду не можна забратись.
А чого я зайти не можу?
А, Віка, тут якась. Тут чорна панда.
А, добре, все, всім. А це, походу, росомаха.
Да, вроде бы. Ні, чорна росомаха жовта, а це чорний повністю.
Та ні, це росомаха, це ж чорна панда.
Чорна панда. Чорна панда.
Панда росомаха.
Чорна пантера. А я
Ти чорна панда.
Чорна панда. А, Віка, забирайся, чорна панда!
Ай! Він мене з одного удару добив просто. Саша, тікай звідти.
Там чорна панда, вона мене вбиває. Чорна панда. А, вона пропала! Чорна панда пропала.
Чекай, я хочу якогось супермена вбити, а ти не вмієш.
Чорна панда пропала.
Всі на місці, кому сказала на.
Чорна панда. Я чорна панда. А.
А ну ви мені страшно.
Ну мені теж. На мене скоро нападе чорна панда. Чорна панда.
Саша, чого ти назвав Росомаху чорною пандою? Ні, Росомаха на тебе, походу, обідався.
Чорна панда росомаха.
Зараз дам.
Срака. Віка,
Руками.
шкода те, що ти не підеш на день народження Терези.
Мама, ну я сказала, що напишу мамі Терезі.
Що напише?
Що?
Що напише?
Що я не йду.
Ну, я, напевно, теж не піду. Або піду. Але там. Але сьогодні не буде взагалі сонця. Віка, іди сюди.
Саша, я вже лечу, я вже лечу, я вже.
Віка, до нас летить! Супермен!
Ще один?
Да.
Головне мені розрізнити тебе і його. Зараз чекай його.
Та ми сильні двоє. Він мене зараз точно б'є. Бо ми. Але тут чорна панда!
А, ти чорна панда, Саша. Я зараз, я не видумаю.
Чорна панда! Бий, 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 бий!
Молодець.
Ще трошки. Лети сюди, чорна панда. Ай! Віка! Боже!
Так, тихо, тихо.
А, я думаю, це чорна панда зробила.
Я не можу це зробити. Чекай, де чорна твоя панда, блін? Я зараз буду О.
Чорна панда, іди сюди.
Ну, ладно, йди сюди.
А! Віка, у мене мало життя.
Ой, що там?
А, Віка, тут супермен.
Зараз я його доб'ю.
Ні, не треба. У нього три життя. А, він полетів.
Куда полетів? Супермен. А вон він. Саш, чекай, нет. А вон він. Де той Супермен?
Молодець.
Я не можу.
Я не знаю, де той супермен.
А вон він.
Давай бий його.
Hero Team. Він написав якийсь Hero Team.
Віка, до нас летить супермен.
Він по-англійськи написав якийсь Hero Team.
Ну.
Саш, тримай його, бий, бий!
Є.
Молодець. Піднімаємося.
Фух, мені треба трошки відпочити. Полетіли.
Та піднімайся.
Мене трошки залагало, я не міг. А! Та господи, чого я соскальзую?
Саш, де ти?
Я не знаю, де всі інші? Мені скучно. Моя ти панда, моя ти па... Ой, вибач.
А!
А!
Ой, ой, в мене включена сила це.
Моя ти панда, моя ти пропаганда. Ау!
Ой, я нечайно.
Я теж зараз зроблю нечайно. Моя ти панда, моя ти пропаганда. Де та чорна панда? Я її хочу ще повибивати. <laughs> Чорна панда.
На.
Я не можу сміятися над чорною пандою.
Що ти поки що нікого не?
Я пішов на сюди.
Що?
А ми що, одні на сервері? Та ні, нас багато.
Саш, ти де?
Я на низу.
Що ти робиш?
Моя ти панда, моя ти пропаганда.
Саш, пішли всі губити просто.
А?
Пішли всі губити просто.
Але давай, але я не думаю, що тут багато ж є. Почекай, мені силу треба відновити.
О, бачу вже кубку. Така штука.
Мені треба силу відновити.
Давай. Давай, в мене закінчується зараз сила літання, я концерт не виробив. Да. Я і б'ю.
О, Вік, там є бійки. Там це флеш.
Мене вбили.
То залізна людина, Віка, допоможи, залізна людина.
Я якраз знаю, мене вбили.
О!
О, я йду лечу, лечу, лечу.
Пітер Пан! Віка, Пітер Пан!
Лечу, Саш.
Пітер Пан!
Лечу.
А, в мене сила закінчилась. А! Їх двоє! А, тут ще й муха! Блін, мене зараз б'ють.
Так, я зараз, зараз, то, о.
Оп!
Ай, мене зараз б'ють, Віка!
Чекай, мені
Віка, я пішов на базу.
треба швиденько відновити сили.
Мені теж, мені треба відновити життя.
Саш, я на якійсь башенці маленькій.
А я теж на якійсь башенці.
Ні, я на маленькій, дуже маленькій, біля статуї свободи.
О, я тебе бачу. Моя ти панда.
О, все, відновилося.
Мені треба життя відновити.
Ого, тут якесь коло.
О, Віка, тут той, хто кидає сміття. Ай! Віка! Віка, боляче! Ай! Віка! Мене тримають!
Ай, він защиту якусь застосував. Саш, іди сюди, іди сюди. Ай, ай, я в защиті його якийсь.
Давай. Я буду його заморожувати і бити.
Давай, я коло зроблю, а ти його будеш бити. Чекай, де він?
Де ти? Де він?
Чекай, треба почекати, треба почекати. Хай хтось прийде.
О, Флеш до нас біжить. Чи не до нас?
Хай хтось прийде, я зроблю коло, і ти його будеш бити. О, бачу, бачу ти.
Та не це! Віка, це не це коло, господи.
Ой, я не тут, я тобі нечайно зробила.
Уя, блін. Моя ти панда, моя ти папа.
Саш, він може помилитися.
О, Вік, тут є наша жертва. А! Віка, тут жертва. На телепортируй.